Привіт! Співвласник маркетинг-агенції «Ціль» на зв'язку Машталір Дмитро. Сьогодні у нас другий експеримент – це невеличке відео знайомство з нашим гостем інтерв'ю. ТікТок-хвилинка ми його назвали, знімаємо вже декілька років, але як окрему частинку ще не публікували. Надихнулися Андрієм Федоровим і його успішним форматом «Блискавка», тому вирішили теж експериментувати, опублікувати друге відео на каналі. Це відео про Сергія Ткаченко і його успішний проект з кузнею, яка створює класні хендмейд вироби і продає на весь світ через Etsy, Shopify та інші канали. Тож, приємного перегляду, будуть питання, пишіть в коментарях, ну і, звісно, підписуйтесь, бо попереду ще дуже-дуже багато класних інтерв'ю з чудовими підприємцями. На завершення у мене буде такі коротенькі питання. Mm-hmm. Перше, це якою книжкою ти можеш поділитися з людьми, що тобі тебе підсилило?
Ой, та їх, їх багато книжок. Я хочу сказати, що я б не виділив прямо окрему книжку. З кожної книжки ти береш якусь частинку, тобто, да.
Окей, давай так. Ще разочок. Е, які книжки ти б міг порекомендувати? Одну, дві, три е, на вибір. Немає.
Від нуля до одиниці. Мабуть, це перша книжка, я коли був ще малий, Пітера Тіля, і вона якось мене саме більше так оцього стартаперського майндсету, якогось growth майндсету, що потрібно постійно там PayPal мафія, як вони розвивали, як вони долали, вони йшли в нікуди, вони були перші, вони не боялися, як отримували фідбеки, як вони долали там, типу, і всі фішинги з імейлом, все інше.
Від нуля до.
Тобто, мабуть, я би виділив для себе персонально, це якась така книжка, яка мені досить сильно допомогла.
Супер. Е, що є найбільшим стопером е, в підприємці? Обмеженням?
Твій мозок.
Угу.
Самий більший стопор – це коли ти боїшся щось зробити, і ти включаєш сильну логіку, і ти не робиш, а потім через півроку ти кажеш, блін, треба було це зробити, воно ж працює. Тобто я так колись хотів купити акції Palantir Nvidia, і такий, типу, да-да-да, куплю, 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 забув, а потім через півроку, блін, так вони ж виросли. Тому я думаю, що потрібно слухати себе, слухати свою, своє внутрішнє, якщо воно тобі підказує, потрібно зробити, не включати сильну логіку, а пробувати робити.
Угу.
Особливо з сайтом, з Etsy. Головне, щоб не забанили.
Ну, якщо забанять, то є, і, є варіанти, як з цього виходити. Е, які підприємці тебе надихають?
Підприємці.
Надо подумати. Я, я як з музикою, в мене нема там прям улюблених груп, в мене є улюблені пісні різних груп. Підприємці, мабуть, з банального це Ілон Маск. Чому він надихає, хоч він там різне про нього пишуть, яка він людина і що він робить, але те, як він маркетить, те, як він підбирає людей, які в нього сі і о різних компаній, як він розвиває, стратегічно мислить, досить сильна, класна людина. Я політичні моменти це все обходжу, дивлюся просто на бізнес, що він робить, як він робить. Мене заклюють за це, за Ілона Маска, мабуть.
Mm.
<laughs>
<laughs> Може бути.
А так, треба подумати, хто саме.
Mm-hmm.
Дім, ти мене застав врозплох. <laughs>
Да, да, да. Супер. Так, добре. А що для тебе зараз є успіхом, окрім грошей?
Тренд розвитку і відгуків клієнтів. Тобто в нас в минулому році в нас було десь приблизно п'ять-десять відсотків негативних відгуків. Тобто негативних відгуків. Щось не сподобалось, щось би хотіли інше.
Інструменти тупі.
Інструменти тупі, інструменти не такі гострі, як я очікував, інструменти, там, ручка не така ергономічна, як надо, все інше. Зараз у нас уже майже сто відсотків позитивних відгуків і е, саме відгуків від інфлюенсерів, тому що ми працюємо досить велику кількість, зараз відправляємо інструментів блогерам як бартер. Ми їм відправляємо інструменти, якщо їм подобається, їм е, все підходить, вони роблять якийсь ю джі сі контент або рекламу. І якщо в минулому, в грудні, коли ми перші рази відправляли, вони постійно писали там щось не так, щось підробіть так, щось підробіть так. Зараз майже сто відсотків вони відправляють класний інструмент, ми відразу його запостимо в Інстаграм, все зробимо. Тобто це, це дуже сильно надихає.
Коли до вас звертається клієнт з кастомним замовленням, після цього ви публікуєте цей товар як уже ваш і продаєте його, чи яка механіка створення нових продуктів?
Е, ну, ми, ми створюємо самі інструменти в залежності від, е, ми знаємо, як різьблярі використовуються інше, вони рі-, різняться там в Європі, в Америці, в Австралії, тобто різні інструменти, трошки різної форми, ергономіки, все інше. Тобто ми створюємо потім, перше, це ми слухаємо наших, наших клієнтів, тобто якщо вони кажуть, ми покращуємо, там, наприклад, кращу ергономічну ручку, все інше, тобто ми покращуємо і вже просто ітеративно випускаємо новий інструмент, старий прибираємо з лінійки і вже не випускаємо. Друге, до нас звертаються інколи з кастомними замовленнями, але з своєю інтелектуальною власністю. Тобто ми хочемо зробити от такий, ми досить велику кількість виготовлюємо Залізних кованих лез для ножів, а люди потім додають свої ручки і продають там за триста, за чотириста, за п'ятсот доларів ці ножі. Тобто це їхня інтелектуальна власність, ми під них просто це все робимо і ми не робимо. А є, буває таке, що просто дійсно приходять кастомні замовлення, клієнт каже, мені зробіть там десять штук, і все, мені нічого не треба, все. Ми дивимося, якщо це класний інструмент, він там, у нас було з декількома інструментами, ми його потім просто додаємо собі в Etsy, тестуємо, якщо він продається, потім додаємо на сайт і продаємо.
Окей, супер. Е, скільки найбільше грошей втрачав в бізнесі?
В ай ті чи в якому?
Можна і там, і там десь.
В ай ті ми зливали бюджет і сто тисяч доларів в місяць.
Угу. Потужно. А ви?
Але я вважаю, це не втрата, це досвід, просто як ти запускаєш, що ти запускаєш. І ми розбирали самі причини, чому ми робили такі рішення, що ми готові тратити такі кошти в рекламу.
Угу.
Да? Ми запускали інфлюенс-маркетинг дорогий, і він не спрацював. Тобто інколи бувало таке, що ми брали поганих підрядників, тобто які більше розказували, чим робили. Бувало таке, що ми вибирали неправильну нішу, неправильний сезон, неправильний підход. Тобто тут е, у мене є друзі, які мають свою агенцію по інфлюенс-маркетингу в Сполучених Штатах, і в них є компанії, які е, бюджет на інфлюенс-маркетинг від мільйона доларів. Мільйон, півтора мільйона в е, місяць на інфлюенс-маркетинг, тобто оплата блогерам за рекламу, за інтеграцію, за все інше повністю. І вони інколи в той же самий місяць повертають повністю всі ці кошти або взагалі не повертають. Але є чіткі критерії, навіщо це вони роблять. Інколи вони виводять новий продукт, бренд awareness, їм потрібно, щоб всі говорили за цей продукт. Інколи вони думають в сторону е, consideration, да? Тобто їм треба, в принципі, про всі продукт чули, але їм треба, щоб блогери ще підтвердили, що це хороший продукт, його можна використовувати. Інколи це дійсно продажі. Да? Наші люди е, обично завжди думають, що якщо ми робимо якийсь маркетинг, то ми робимо в основному продажі. Якщо ти тисячу доларів потратив, то воно має принести три тисячі доларів. Да? І забуваєте цей step brand awareness, step consideration, коли ти no-name з України, да? І думаєш, що відразу ти почнеш відразу продавати. Ну, мабуть, багато людей в e-com виросли на Etsy, і Etsy ти там класні фотки, класні лістинги, і воно пішло продаватися, і ти, типу, плюс-мінус е, з мінімальними затратами вже почав заробляти кошти, то це так не працює завжди, і відразу з всім іншим маркетингом це потрібно розуміти.
Угу. Е, чи був у тебе момент еврики в бізнесі, коли ти такий проснувся, або ввечері такий, точно треба ось це зробити, і воно спрацювало?
Е, та воно постійно, чому ти просинаєшся і думаєш, що це щось працює, тому що ти день до того, тиждень до того думав про якісь штуки, ідеї, і просто вві сні ти додумав якісь пазли, склав і ранком проснувся відразу такий: окей, робимо це. Так, звичайно, постійно.
Угу.
Тобто інколи буває таке, що ти просинаєшся, такий, типу, блін, я хотів це зробити, не зробив це, а воно спрацювало там в конкурентів, або воно спрацювало Зараз, а, наприклад, якби я зробив це півроку назад, воно би також спрацювало, і це вже б півроку було би, типу, там супер класно. Наприклад, той самий Microsoft Bing, да, типу, ми там півроку останніх там індексуємо, а могли там рік назад там примусово індексувати, писати, все інше до чата джі пі ті готувати, да? А ми тільки останніх там декілька місяців цим активно займаємося. Тобто це така процес, тут не потрібно жаліти, потрібно просто розбирати оці, як я сказав, моменти, чому в той період часу я цій ідеї не надав пріоритет, а надав пріоритет іншій ідеї.
Угу.
І от просто розуміти оце, щоб на, на наступний раз не робити цю помилку знову.
Окей, супер. Дякую тобі і за цю частинку інтерв'ю.
<laughs> Дякую тобі, що запросив.
Е, та ми вже так.